Усім, дівчата, привіт! Так як і обіцяла, побудова викрійки рукава. У мене була маленька, масштабну брала норму, було 2 см, це щоб краще вам може було видно. Я взяла в масштабі, вам, звичайно, не видно, 3 см. 3 см норма. Для себе я позначила, скільки тут норм. Одна, друга, ну, до 6. Між ними це є К. Маркер також взяла побільше, щоб яскравіше було видно. Так, що нам для цього потрібно? Наша норма, наша індивідуальна норма грудей і норма зросту. Ну, я буду брати, так як для фігури еталон, у фігури еталон норма зросту збігається з нормою грудей. Я взяла звичайну норму, цю норму я буду конкретно показувати. Лінійка. Ось буде початок у нас, щоб недалеко. Це у нас буде тут верхівка нашого рукава. І давайте я серединку определю, чи в мене влізе. Серединка у мене 6 норм плюс К. Ой, вміщається. Тож я отак від цього відступлю. Раз, два, три. І раз, два, три. Є. І тут також позначу свою середину, щоб краще було вам показувати, малювати. Може, не рівно, зараз 9,5, 9,5. Ось так, тут я скосила. На ту лінію не будемо звертати уваги. І так, висота нашої головки рукава, оката нашого рукава, це у нас 3 норми. Отак мені буде, мабуть, краще. Нам треба 1,5 К, ставимо точку, це центр буде, і, ой, норми, і 1,5 норми. Для вас пишу 1,5. 1,5 норм. Норми зросту або еталон фігури. Це все ми кроїмо, що я вам скажу, головку рукава, повністю окат рукава ми кроїмо по своїй нормі груді. Далі довжину нашого рукава ми кроїмо по нормі зросту. Півтора і півтора це буде 3, це в нас і буде, ставимо І продовжуємо далі. Це лінія пройми рукава. Далі нам у нас іде лінія ліктя. Лінія ліктя у нас 4,5 плюс-мінус К. Дивіться, у мене тут 4,5. Ставлю точку. Це лінія ліктя. Так вам і пишу. 4,5 плюс-мінус К. І далі у нас 5 норм. 5 норм плюс-мінус К. Це у нас іде лінія локтя, а це у нас лінія низу рукава. Все, є наші всі ці лінії. Далі головку рукава нам треба радіус кола зробити. Радіус кола у нас 1,5 норми. Тож в ці сторони ми теж 1,5 норми ставимо. Можемо навіть отак для себе його промалювати. Ми можемо його навіть далі промалювати. Але точки ми ставимо 1,5 в одну сторону і 1,5 в другу сторону. Є, це наш радіус. Ми навіть можемо поставити точки і якби промалювати цей радіус. По 1,5 норми наш радіус. Ось таке коло у нас є. Оце позначимо, що це у нас буде передня частина. Перед – це спинка. Від переду до спинки. До переду ми по цій лінії середній оката рукава, ми додаємо нашу К, ділимо на 2. Ось наш цей кутик К, ми ще ділимо його на 2 і додаємо, трішечки ставимо тут точку, через яку буде проходити плавна пряма. Радіус ось тут у нас. Оце ділимо пополам. І в цьому радіусі ми зменшуємо К, ділимо на 6. Це на чуть-чуть ми зменшуємо. По цій лінії ми додаємо 3 четвертих К. 3 четвертих. До цієї лінії це ось тут. І оці точки, жаль, що їх не дуже видно, ми їх плавно вже можемо поєднати. І тут ми плавно їх поєднуємо. Ось так. Наш центр рукава не по центру, а ми відхиляємось попереду на К на 2. Ось там ставимо точку, і це в нас є центр нашого рукава. Не знаю, як вам тут написати К на 2. Напишу, що отут оце буде К на 2, щоб ви знали. Отут ми також К на 2. Тут зменшуємо К на 6 і тут 3 четвертих К. Оця відстань 3 четвертих К. Тут понижуємо на К на 6, центр рукава К на 2, і тут додаємо К на 2.
Ось наш край рукава. І ми плавно-плавно, ось так, плавно вимальовуємо нашу лінію. Тут перепровірю, де наш рукавчик. Ось тут наш рукавчик закінчується. Сюди ми додаємо, продовжуємо на К. І сюди піднімаємося на К на 2. Піднімаємося. Ну, на такий додаємо. І ми в оцю точку, ми оце зводимо до цієї точки. З цієї точки до цієї плавної лінії ми зводимо, цим самим подовжуючи. Для чого нам цей прямокутничок? Це для сухих тканин, це щоб рукав гарно лежав по анатомії на наш ліктик. Для сухих тканин ми його тут робимо виточку, для м'яких пластичних тканин ми його будемо тут зутюжувати. Далі ми двигаємося до ліктя. Верх ми намалювали, нічого складного тут немає. Далі так само нічого складного немає. Попереду ми відкладаємо 2,75 норми. В цю сторону ми відкладаємо 3,25 норми. 3, 3,25. Є. І ці лінії ми можемо вже об'єднати. Виводимо до лінії локтя. Можемо знизом, потім донизу ми наперед йдемо 2,5 і назад 2 норми. Ось наш рукавчик. Оцю нам десь потрібно діти, і щоб сформувати лінію локтя. Відступаємо <coughs> від краю, вибачаюсь, від краю. Маркер так воняє, що задихаюся навіть. І наша виточка дорівнює К на 2. Повністю наша виточка К на 2. Тут у нас малесенькі-малесенькі, малесенька виточка виходить. Ну, у мене в масштабі то вона ще менша. І тут ми К на 4 трішечки продовжимо. К на 4 тут також маленька-маленька. І поєднуємо із лінією середини. На сухих тканинах, як я вам казала, ми робимо виточку. На тканинах, які піддаються утюгу, ми отут зутюжуємося. А тут ми тут зутюжуємо, вибачаюся, а тут розутюжуємо, щоб оці дві сторони в нас були поєднані, бо в нас тут більше. Якщо в нас гарна тканина і нам не потрібна виточка, то ми повинні цю зутюжити, а цю розутюжити.
Зразу, якщо буде запитання, забігаю наперед. Якщо у вас трикотаж, ви просто продовжуєте, але виводите ось сюди. Просто сюди виводиться і все. Не потрібно робити ні виточки, ні цього прямокутника. І тут також не потрібно нічого цього робити. Це просто для сухих тканин, для костюмів, де потрібна анатомічна форма рукава, там ми це все робимо. В трикотажних пласких тканинах цього все можна не робити. Що ще хотіла? Написувати вам, ви будете писати, скільки це все. Дивіться, оце у нас тут 1,5, 1,5, 1,5, 1,5. Радіус також 1,5. Тут я вам показала. Тут у нас 2,75, тут 3,25, 2,5 і 2 норми. Ось так, тепер я можу його розвернути правильніше. Це мені просто так було зручніше його показувати, бо так він може не вміститися. Ось наш рукав. Надіюся, що все зрозуміло. Я писала краще. Єдине, що тут може збігається все. Ще хотіла б невеличке показати, як нас ще вчили на курсах. Боже, що я на столі зробила? Надіюся, що відмиється. На курсах у нас, покажу, як нас вчили ще головку рукава нашу робити. Беремо ширину рукава нашу, заміряємо, наша ширина рукава і плюс К. К у нас остається наша К. Ось тут я для себе позначу. Наприклад, у мене це ширина рукава і оце у мене К виходить. І ми складаємо ось таким образом. Так як тут у нас є наша ширина рукава, це 6 норм, плюс ми оце К додавали, так і тут ось це наша К. І складаємо такий самольотик до цієї лінії в одну сторону, і це складаємо в іншу. Для чого це все нам потрібно? Для того, щоб ми могли определити головку рукава. Ось і є, дивіться, всі наші точки. Ось точка, ось точка, ось, ось, верх. Дивіться, і ось наш радіус. Ось наша лінія пройми рукава. До К і плюс К. Ось наша К. Сюди К, а в цю сторону К на 2. Ну, не буду вимальовувати. І отут ми можемо вже для себе одинаковий радіус.
По цих точечках, дивіться, по цих точках ми додаємо і виводимо. Тут у нас все плавно. На оцій точечки ми понижуємо. Отак мені краще. На оцій точечки додаємо і виводимо ось цю точку. Це нам просто показували, як, боже, як воно все перемалювалося, як ми можемо ще методом складання не вираховувати. Цей метод заключається в тому, що не треба вираховувати. Нам треба одну єдину мірку. Якщо людина по стандарту підходить по нашій таблиці зросту, не повна, не худа, ну, для худих я вже мовчу, то ми можемо просто спитати в неї зріст, і ми можемо їй зробити викрійку. На цьому буду закінчувати, щоб не було відео довгим. Дякую за увагу. Користуйтеся, якщо було корисно, хочу, щоб ви ставили, хто передивився, кому було щось зацікаво, хочу, щоб ви ставили вподобайки. Підписуйтесь на мій канал. На все добре. Дякую, до нової зустрічі.